Ми завітали до вас з черговою допомогою благодійною для декількох лікарень Уманського регіону. Основні – це базові лікарні, це районна Уманська лікарня, також Уманська міська лікарня. Ми розуміємо, які потреби, наскільки важлива допомога, в який момент надати цим лікарням. Сьогодні ми привезли антибіотики, привезли шовний матеріал, розхідний матеріал для лікарень. Це те, що саме необхідно для лікування пацієнтів регіону. Ми продовжуємо спільну програму з нашими американськими партнерами, командою AMOR Relief і Direct Relief. Це цільова допомога, яка прийшла в наш регіон майже на протязі річної роботи із донорами, які завітали до нас у прошлому році. Вони вивчали потреби цих лікарень, потреби регіону, і ми отримали таку досить суттєву допомогу, майже вісім тонн медикаментів і майже на вісім з половиною мільйонів гривень допомоги.
Ми вже більше двох років працюємо на Уманщині, з перших днів війни майже. І, звісно, ми вибудували дуже плідні відносини із державною адміністрацією, із лікарнями. Тобто ми зрозуміли потреби лікарень і намагаємось саме в, це, в цій, в цій ниші, в цих потребах працювати. Звісно, ми отримуємо зворотній зв'язок від лікарень, їх потреби, ми це намагаємось забезпечувати. Щомісяця ми отримуємо мінімум одну фуру, велику машину за кордону гуманітарної та благодійної допомоги. Наразі дуже велика потреба в засобах реабілітації для наших хлопців, які відновлюються. І, звісно, операційні розхідники, шовні матеріали, антибіотики. Тобто, ну, можу сказати, що зараз немає нічого, що не було б потрібно нам, бо все дуже в великій кількості споживається, використовується, і ми тільки нарощуємо щомісяця оберти, щоб бути максимально корисними для регіону. За два роки волонтерів зменшила кількість, і на сьогоднішній день їх велика потреба дуже, тому що забезпечити всі лікарні всім необхідним неможливо, і держава це не може зробити. Велику участь тут грають якраз благодійні фонди міжнародні, медичні фонди і волонтерські організації, які безпосередньо є посередниками між донорами і кінцевими споживачами. Тому я вважаю, що ця ланка, як медичні волонтери, дуже важлива, тому що ми комунікуємо, ми зв'язуємо всі процеси, логістичні процеси, і лікарня отримує тільки головні вже, головний результат.
І хочу додати ще, що це у нас перша партія як медичних ліків, саме ліків від американського донора Direct Relief. І ми плануємо збільшувати оберти і об'єми поставок з кожним місяцем. Тобто ми плануємо ще завозити і постачати вже далі з більше коефіцієнтом ка пе де, скажімо так.
Для нас вже стало хорошою традицією зустрічатися з представниками благодійного фонду AMOR Ukraine на території медичних закладів Уманського району. Так що, Олег і Дмитрик, дякуємо вам за ту неоціненну допомогу, яку ви надаєте для лікувальних закладів Уманського району. А саме цього разу благодійний фонд AMOR Ukraine доставили антибіотиків, інших розхідних матеріалів на суму більше як вісім мільйонів гривень. Ця допомога є надзвичайно потрібною зараз для жителів Уманського району, для того, щоб вони отримували якісну медичну послугу. Готові з вами і будемо дуже раді співпрацювати і надалі, тому що знаємо, що ваша робота є непростою, ви налагоджуєте партнерство з нашими міжнародними партнерами, з донорами, і окрім того, ви ще доносите інформацію про те, наскільки Україна потребує цієї допомоги, адже ми ведемо боротьбу проти злочинної політики Російської Федерації, захищаємо Європу. Дякую вам.
Дякую.
Медична галузь завжди потребувала підвищеної уваги влади і волонтерських організацій. А під час військових дій по відношенню до нашої країни ми ще більше потребуємо цієї допомоги. Дуже добре, що наша влада не стоїть осторонь від лікарні і в такий трудний час не забуває за нас, а старається підтримати і чи може допомогти. А волонтери, з ними ми співпрацюємо не в перший раз, вони вивчають потреби нашої лікарні, вивчають потреби нашого регіону і вже майже адресно і майже то, що потрібно для лікування саме специфічних хворих під час російської агресії до нашої країни, нам стараються підвести і допомогти. Це допомога, ну, сказати, на великі суми, яка дуже гарно підтримує життєдіяльність і якість надання допомоги, медичної послуги нашим пацієнтам. Тому ми їм дякуємо, дякуємо владі за підтримку, а вам, хлопці, за допомогу.
Вкотре ми зустрічаємо в нашій лікарні наших благодійників. І перш за все я хочу подякувати благодійникам США, які фактично адресно вже і цільову допомогу надають нашій лікарні. І це колосальна сума допомоги. Я хочу ще до громадськості сказати, що, бачите, не осторонь проблем України стоять світове товариство і донатори із США на такі серйозні гроші дають допомогу. Хлопці налагодили серйозну логістику цієї доставки. Просто плідна співпраця, на якій треба вчитися і передавати досвід.